Колего, я, на жаль, не можу вам сказати отак, дивіться, на 120 сімей треба вам от там 200 таких-то пластинок чи там 300 таких-то пластинок і все. Коли ви купуєте обробку від кліща в нас, я підходжу фундаментально, так як я роблю для себе, так і роблю для своїх клієнтів. Перше, я завжди рекомендую якісь обробки, які збили кліща, для того, щоб наростити, щоб можна було і мед качати, щоб це все відбувалося паралельно. Далі, коли ми проходимо ці моменти, йдемо до якихось фундаментальних обробок, тобто перший етап, другий етап, третій етап. Оці три етапи всі проходять, і завжди людина отримує комплексну, конкретно під неї. Каже, 15 сімей. Значить, дивіться, 15 сімей, так-то, так-то. Або людина, от вчора дуже такий яскравий випадок. Я дивіться, я брав полоски на основі флуметрину, мені не сподобалось. Кажу, окей, дивіться, в мене для вас є тауфлувалінат, флувалінат, тимол, там ефірні масла, щавлева кислота і там мурашина кислота. Окей, давайте зійшлись на тому, по ціні людині підходить, по дозах підходить. І от так далі. Тому, коли людина приходить, купує ліки в нас, вона не просто отримує ліки, да? Не просто одна і роби, що хочеш. Я людині розписую, прораховую, що скільки має бути. Вчора у нас були там на 1500 гривень, на 1800 гривень, на 2000 гривень замовлення. Сьогодні зранку прораховував чоловікові на 300 сімей навіть замовлення. І от таким чином ми працюємо, от таким чином ми розвиваємося. Так само на 120 бджолиних сімей. Я вам можу прорахувати, напишіть мені в особисті, це все в коментах просто довго розписувати. Ми з вами поспілкуємося буквально пару хвилин, кілька смс-ок, і ви будете мати результат. Зразу рахую, коли обробляти, зразу рахую, яким препаратом, зразу рахую, в якому етапі, зразу рахую, скільки грошей. Все, відправляємо, і ви маєте чистий спокій. Всім гарного дня!